Казка про Какапо, який доторкнувся до зірочки. У далекому куточку світу, де хвилюється зелений ліс, а повітря пахне квітами й дощем, жив собі незвичайний папуга Какапо. Він мав яскраво зелене пір'ячко, великі очі та добре серце. Разом з тим, це був птах, який не вмів літати. І хоч Какапо любив гуляти стежками, відчувати під лапками м'який мох і пити росу з листочків, іноді йому ставало дуже сумно. Він мріяв побачити зорі зблизька, як це робили інші птахи, здіймаючись високо в небо. «Я не можу літати, а зорі так далеко», – зітхав Какапо вечорами, дивлячись у небо. Одного разу, коли ніч була особливо ясною, Какапо почув тихе схлипування. Це була маленька зірочка, яка заплуталась у верхівках дерев і не могла повернутися додому. Усі птахи літали довкола, але не могли повірити та й не розуміли, як допомогти. Тільки Какапо повільно і наполегливо почав дертися вгору. Він крокував гілкою за гілкою, не поспішаючи і не зупиняючись. Йому не потрібні були крила, його серце і терпіння несли його все вище. І от, коли лапки торкнулись найвищої гілки, Какапо простягнув крильце і ніжно звільнив зірочку з пастки. Вона тремтіла, маленька і світла, і шепотіла: «Дякую тобі, я думала, що пропаду». Какапо усміхнувся. А виявляється, не завжди потрібно літати, щоб доторкнутися до зірочки. І зірочка торкнулася його лапки теплим сяйвом на згадку. Відтоді у Какапо з'явилася маленька світла плямка на пір'ї, пам'ять про те, що доброта й завзятість важливіші за крила. І ще довгі роки в лісі шепотіли казку про птаха, який не міг літати, але торкнувся неба. Значенька. До зірок ведуть різні шляхи, у кожного він свій. Коли серце світле, ти завжди піднімешся вище, ніж думав. Важливо не як швидко ти йдеш, а що ти несеш у серці.